Добрий день, шановні глядачі мого каналу. Хочу запропонувати для вашого, так би мовити, перегляду одне експромтне відео. Ну і так як більшість вже, як кажуть, йдуть в ногу з часом, хоч є і комп'ютер, але з'являється ще така техніка. Ну і працюючи, все одно якусь вмикаєш музику, щоб якось краще працювати. Ну і до чого я звожу своє відео, значить, якщо вмкнути, як бачите, звук уже тут на максимум. Так. Додаючи тут, ще можна додати. Ну, все одно, якось таке, трошки, як кажуть, неповне висвітлення. Так, значить, а суть мого відео в чому? Значить, порившися по, так би мовити, радіомагазинам, значить, знайшов доволі цікаву річ. Є такі доволі непогані модулі, і вартість у них, можна сказати, дешева. Вони приймають як флешку, так і це, яке можуть відтворювати через Bluetooth. Ну, ще навіть радіо, але радіо таке доволі слабеньке. Але що я ще хочу сказати, цей модуль, ну, видає десь в межах трьох ват. Відповідно, без цього <laughs> він особливо то й не розкачається. Ну, це звичайний підсилювач на Т Д А сімдесят три сімдесят сім. А до чого я звожу відео, що, як і у більшості, у нас колись багато у кого була отака техніка, називається Маяк. Вже касетами не користуємось. І оце до нього я створив на фоні цього, так би мовити, підсилювача і самого модуля. Я взяв два штучки, більшенько і меншенько. Значить, що я хочу показати? Значить, вмикаю, воно одразу під'єднується. Не знаю, чи камера передасть, але це зовсім інший рівень звуку. Як я і кажу, у кого є такі колонки, то за допомогою такого модуля, ну і такого підсилювача, який також можна знайти, можна перетворити в такий своєрідний музичний центр.
Що ще можу сказати? Одразу зробив сюди вхід, якщо я можу під'єднати телефон або інше джерело, і не під'єднуючи сам пристрій, я буду слухати музику. Це, відповідно, вже регулювання гучності. Кому цікаво, то а так ще покажу, з чого він складається. Так. Нічого складного, просто коробочка з якогось старенького пристрою. На саму мікросхему я поставив кулера якогось комп'ютерного, там, як можна подивитися, сам модуль знаходиться, підсилюючий модуль, який відтворює музику. Ну, відповідно, серце, саме живлення. В якості живлення я використав звичайний дванадцятивольтовий блок живлення для світлодіодних стрічок, який, між іншим, мені достався як спалений, я його просто відновив. І ось така доволі цікава штука виходить. Ну що ж, коментуйте, пропонуйте, буду уважно, як кажуть, дивитися, відповідати на ваші питання, якщо щось цікавить. Що ж, поки дякую всім за перегляд, всім до наступних відео.